А ви знаєте, що перед Першою світовою війною над українськими землями фіксувалося справжнє нашестя так званих НЛО – непізнаних літальних об'єктів. Причому їх бачили сотні людей в різних населених пунктах, про що активно писали тодішні газети. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, в 1913 році над правобережною Україною, яка тоді належала Російській імперії, люди часто фіксували дивні небесні об'єкти, яскраві промені і вогні у небі. Згідно з тодішніми уявленнями про літальні апарати, ці об'єкти насамперед асоціювалися з аеропланами і дирижаблями, що зрозуміло. Проте при ближчому знайомстві із загадковими об'єктами неодмінно з'ясовувалося, що ці апарати явно випереджали можливості своєї епохи. На початок 1913 року в світі не було технологій і літальних об'єктів, які б могли навіть приблизно відтворювати маневри, які в небі спостерігали очевидці. Ба більше, таємничі НЛО здебільшого з'являлися взимку або у нічний час. Але, як відомо, тодішні аероплани вночі не літали, бо не було навіть найпростіших авіаприладів. А про польоти взимку чи в погану погоду не було й мови. Аероплани на той час мали дуже примітивну конструкцію. В повідомленнях очевидців містяться також згадки про надзвичайну освітленість цих умовних аеропланів та про їхню здатність спрямовувати світло на земну поверхню. Але знову ж таки, тоді на аеропланах прожектори не встановлювали, їх не було взагалі. Крім того, непізнані літальні об'єкти здійснювали дуже складні віражі, зависали в небі на тривалий час, різко змінювали траєкторію руху і так далі. Для тодішньої авіаційної техніки такий складний пілотаж був неможливий. Варто також зазначити, що в 1912-13 роках численні НЛО спостерігали мешканці інших країн Європи, про що активно писала преса Великобританії, Німеччини та інших країн. Російські газети теж не відставали. В січні 1913 року одразу декілька видань опублікували повідомлення про загадкову подію в Кам'янці-Подільському. Цитата. «Третій день над містом з'являлася світла точка. При спостереженні здавалося, що вона змінювала свою форму, потім повільно наближалася до горизонту в напрямку австрійського кордону. В лютому одеські газети повідомили, що на деяких дільницях південно-західної залізниці все частіше почали з'являтися загадкові в лапках аероплани.
Пасажири повідомили про цілу ескадру таких об'єктів, які вони спостерігали одразу на декількох станціях. Один з них бачили доволі низько над потягом, що перебував на станції Проскурів. Об'єкт тривалий час висів в повітрі, а потім зник. Друзі, якщо вас цікавлять не лише дивовижні історії з нашого минулого, а інформація безпосередньо про ваших предків, ким вони були, де жили, чим займалися, зверніться до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Продовжимо. У березні 1913 року унтер-офіцер Ольшанський телеграфував своєму начальству з Гайсина. О першій годині ночі з'явився аероплан, який летів з боку Гайворона, тобто з півдня. Дійшовши до Гайсина, він повернув у південний захід, у бік Жмеринки. Після цього освітив всю місцевість. В цей час на далекій відстані з'явився інший аероплан. Він летів з північного заходу, від австрійського кордону. Після цього перший аероплан відійшов у бік і зник. Другий різко повернув назад і повільно почав віддалятися, причому на значній висоті. Багато подібних заміток публікувала газета «Поділля», яка виходила в Кам'янці-Подільському. Так, 21 липня 1912 року в селі Греченці Летичівського повіту Подільської губернії багаточисельна група селян, яка виходила з церкви після вечірньої, помітила на південному заході небосхилу бліду смугу світла, яка виходила за горизонту, а своїм кінцем доходила до центру небосхилу. Поступово ця смуга стала настільки яскравою та чіткою, що присутні подумали, перед ними промінь потужного електричного прожектора. Це явище тривало приблизно 15 хвилин, а потім вся смуга, не змінюючи своєї яскравості, раптово і швидко опустилася за горизонт. Схожий небесний промінь бачили 7 січня 1914 року. Він увірвався через вікно в одну із хат в селі Ганщина Брацлавського повіту. При цьому очевидці наголошували, що не було чути жодного гулу чи грому. А рік перед тим, в січні-лютому 1913 року, умовні аероплани бачили в різних місцях Поділля. 30 січня помітили літальний об'єкт над станцією Слобідка. Аероплан з різнокольоровими прожекторами зробив декілька поворотів у небі і зник. 7 лютого між 10 і 11 годиною вечора зафіксували аероплан над селом Терешпіль Літинського повіту. Він рухався з північного сходу на південний захід, освітлюючи місцевість прожекторами.
Цікава деталь. На переконання місцевих мешканців, аероплан летів дуже низько, було чутно навіть дзижчання пропелера. Ввечері 11 лютого бачили загадкові аероплани мешканці містечка Рибниці, нині це територія Молдови. Так невідомий літальний об'єкт з червоними прожекторами пролетів над залізничним мостом. А на наступний день там же з'явилися два аероплани відповідно з червоним і білим прожекторами. Того ж дня о 10 годині вечора НЛО помітили в селі Іванківцях Дунаєвецьких. Об'єкт, використовуючи прожектор, зависав над містом Дунаївці і робив різкі рухи вгору, вниз і вбоки. Причому знаходився досить низько. 18 лютого 1913 року о 10 годині вечора НЛО з'явилося над містечком Теплик Гайсинського повіту. Сильно освітлений аероплан то піднімався вгору, то опускався. Здалося, що він хоче приземлитися за населеним пунктом, але помітивши, що все населення містечка на ногах, об'єкт попрямував до станції Кублич, над якою пролетів із дуже сильним шумом. Мешканці села Степанівка згодом розповідали, що аероплан попрямував на північний захід. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Оформивши символічну платну підписку, ви отримаєте можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства. Посилання в закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. 13 грудня того ж року загадковий небесний об'єкт помітили над селом Носиківка Могилівського повіту. Це була якась куля, яка прилетіла з північного заходу. Вона зависла над економією поміщика Щеньовського, зробила кілька рухів вперед і назад, а потім полетіла в південному напрямі. А найбільш резонансна подія трапилася в селі Вихилівка Проскурівського повіту. Як написала газета «Поділля», пілоти одного з аеропланів намагалися викрасти людину. Йдеться про старосту вказаного населеного пункту, який навіть побував на борту літального апарату. Зокрема, 24 грудня 1912 року на католицький святвечір чоловік помітив на полях за селом якусь машину. Наблизившись, він побачив біля неї двох людей у незвичному одязі. Староста запитав їх, що вони тут роблять, але ті не відповіли. Натомість загадкові гості запитали, хто він такий. Отримавши відповідь, вони запросили старосту залізти в машину та допомогти їм відремонтувати літальний апарат.
Після того, як незнайомці посадили старосту на потрібне місце, аероплан відразу ж піднявся у повітря. Переляканий чоловік почав кричати і просити відпустити його, але безрезультатно. Коли він прийшов до тями, то знаходився у якомусь містечку. Потім він дізнався, що це було місто Бар. Звідти йому довелося четверо діб пішки добиратися до Проскурова, де він заявив про надзвичайну подію в поліційне управління. Як не дивно, поліція не проігнорувала звернення. Проте проведене розслідування не дало жодних результатів. Згодом слідчі списали цю подію на підступи австрійських шпигунів. Ось такі збереглися свідчення очевидців завдяки публікаціям у пресі початку ХХ століття. Як вважаєте, що спостерігали наші предки в небі над Україною століття тому? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте цей контент, адже ми маємо знати наше минуле. До зустрічі, па-па!